Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Нормальні, не дуже позитивні, але й непогані. Дуже важко грати проти Дніпра вдома. Команда хороша. Окрім того, що мали місце недопрацювання в захисті, вони ще й влучили з неймовірним відсотком сьогодні. Навіть через руки, коли ми десь і допрацювали. І тому і рахунок такий, багато, ну, дуже результативна гра. І тому і ми не могли дістати ніяких по грі. Навіть коли добрі відрізки були від нашої команди, навіть у нападі, там, не тільки в захисті. А так, ну, дуже приємно грати в Дніпрі, в залі, з хорошою командою, це гарний досвід, гарна команда. В цілому дуже класні емоції, а окрім того, що ми програли.
Добрий вечір. <laughs> Ну, перш за все, по грі. Звісно, ми сьогодні очікували, що нам треба буде якось парирувати, да, оцей швидкий баскетбол Дніпра. Звісно, вони були свіжіші, звісно, ми намагалися зупиняти різними, да, системами захисту. Ось, але ну, Дніпро – це Дніпро, це одна з кращих команд в нашій лізі. Тому ми поки що десь можемо, да, в статусі андердога намагатися от наздоганяти. Але я вважаю, що ми на правильному шляху, допрацюємо і вже в наступному колі ми дамо зовсім інший бій. А загалом по баблу, да, звісно, ну, задач нам ніхто не ставив, так, але ми, скажімо так, задачу мінімум виконали, ми взяли свої ігри. Далі нас очікує також дуже важливий наступний бабл, де буде зрозуміло, наскільки ми готові боротися за зону плей-офф.
Сьогодні команда була не важка, але гра була дуже важка, тому що чим більше ми граємо, тим більше ми розуміємо, що не можемо грати завжди на максимум. Тому така гра була важка.
Ні, забагато, дійсно забагато пропущено. В нападі ми були краще, але все одно ми зробили 16 втрат. Це Такі втрати при тому були, вони невимушені, тому це дуже багато. Завдяки цьому БІПА десь трималася і зіграли вони дуже добре, забили 13 триочкових кидків. Але ж це ми дали їм забити. В мене великі питання до нашого захисту, тому і така гра вийшла. Ніби ми радіємо перемозі, а десь ми розуміємо, над чим треба працювати. Взагалі цей тур дав нам дуже багато, багато думок, над чим ми повинні працювати, і інші команди налаштовуються на нас, і дуже добре, дуже добре і забивають, і грають в захисті відповідально з нами, а ми десь недооцінюємо суперника. Це таке, над цим треба працювати.
Це тривожний дзвіночок чи вже прям набат стосовно недооцінки суперників?
Ні, ну це дзвіночок, треба, я ж говорю, ну, дуже гарний bubble для нас в плані думок про це. Будемо працювати, як буде далі, але це дзвіночок не дуже гарний і треба проводити бесіду. Може, якась десь появилася зіркова болячка у деяких гравців, і це впливає на команду. Але чого зіркового, я не розумію. Ми коли працюємо, я і хлопцям теж говорю це в роздягальні, ми коли працюємо, для того, щоб перемагати, треба працювати. Працювати, працювати на тренуваннях, працювати на ігровому майданчику в грі. І коли ми це не робимо, коли ми думаємо, ігрок не заб'є, гравець не обіграє тебе, то випливають проблеми. Тому треба працювати, працювати, налаштовуватися на гру, на кожну.